Страхітливі змії анаконди давно вже обросли численними легендами, що перебільшують їх розміри у багато разів. Хоча ці цікаві міфи і не відповідають дійсності, применшувати небезпеку, що виходить від зустрічі з анакондою, точно не варто. Ці величезні змії набагато небезпечніші, ніж більшість інших великих хижаків, і вони іноді нападають на необережних людей. Факт перший. Найбільші змії у світі, анаконди, найсправді далекі від розмірів, якими їх наділяють легенди. У Південній Америці жителі сільських районів стверджують, що ці плазуни буває досягають 9-10 метрів у довжину, але немає жодного доказу існування особин завдовжки більше 6 метрів. Факт другий. Анаконда живе у річках і в разі потреби вона може впадати у сплячку так само, як деякі інші тварини впадають в сплячку на зиму. Величезна змія вдається до цього способу виживання у разі настання довгої посухи. Вона заривається в мул і уповільнює процес життєдіяльності до максимально можливого мінімуму. Після перших же ж дощів вона приходить в норму і оживає, отощала і страшенно голодна. Факт третій. По довжині анаконди займають лише друге місце серед усіх змій світу, поступаючись цим параметром сітчастим пітонам. Зате по масі вони міцно утримують пальму першості. І найбільша анаконда, коли-небудь спіймана, важила 97,5 кг, тобто більше середньостатистичної людини. При цьому самки у цих змій зазвичай набагато перевершують самців і за довжиною, і за вагою. Факт четвертий. Анаконди нерозбірливі в їжі, і при нагоді вони не гидують навіть канібалізмом, охоче поїдаючи своїх родичів. На людей вони теж нападають, причому доросла змія запросто може проковтнути дорослу людину. Але це полювання не має цілеспрямованого характеру. Просто для цього хижака, плазуна, ми, люди, така ж здобич, як і різні мешканці джунглів. Факт п'ятий. Зоологи досі не спроможні підрахувати хоча б приблизну чисельність світової популяції анаконд, оскільки ці змії живуть у важкодоступних районах американського материка. Про їх максимальну тривалість життя теж досі точаться суперечки, оскільки перевірити її практично поки що не вдалося. У неволі анаконди швидко починають чахнути і рідко живуть понад 5-6 років, а на волі відстежити тривалість життя різних особин проблематично.
Факт шостий. Ці плазуни відносяться до яйцеживородящих, і вони можуть як відкладати яйця, так і народжувати живих дитинчат. Самка анаконди виношує потомство близько 6-7 місяців. Після цього на світ з'являється до сотні дитинчат завдовжки від 20 до 80 сантиметрів. Сама змія за цей час худне на 40-50%, а новонароджені змії нерідко починають своє самостійне життя у спробах жерти один одного. Факт сьомий. Під час полювання анаконда, всупереч поширеній думці, ніколи не ламає ребра своєї жертви. Міцно обвиваючи її, вона просто стискає здобич, не даючи їй дихати, і чекає, поки та задихнеться, після чого ковтає. Щелепи анаконди не з'єднані між собою, а ребра з'єднані тільки з хребтом. І вони можуть розсуватися, завдяки чому змія може заковтнути величезну здобич. Зробивши це, вона забирається в затишне місце і перетравлює їжу, причому цей процес може займати до місяця. Факт восьмий. Анаконди їдять усіх, кого можуть упіймати та здолати, включаючи інших хижаків на кшталт кайманів. Однак молоді, а тому й не надто великі, їхні особини самі часто стають здобиччю ягуарів, кайманів та гігантських видр. Факт 9. Деякі представники корінного населення Південної Америки, в яких спосіб життя близький до традиційного, цілеспрямовано полюють на анаконд. М'ясо цих змій вживається в їжу, а їх шкури завжди готові купити якісь колекціонери. Щоправда, іноді мисливець та здобич міняються місцями. Факт 10. Серед місцевих жителів ходять легенди про отруйне дихання і гіпнотизуючий погляд анаконди. Але вони не мають нічого спільного з реальністю. Правдиве лише одне твердження – від цих плазунів справді виходить сильний неприємний запах. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.